Ну що ж, всім привіт, вже закінчилась Пасха, скінчилось м'яско і сардельки, і ковбаски. А що не закінчилось, так це ігри, котрі я ще не дивився. І сьогодні подивимось на гру, котра називається Shapez. Вона, здається, десь роздавалась безкоштовно, якщо не помиляюсь, в Епіку, і якщо не встигли забрати, ну то самі винні. Давайте трошечки подумаємо, займемось таким копанням в самій грі. На що ця гра мені схожа особисто? Мені вона дуже схожа на Factorio або Mindustry. Не знаю, на що більше, скоріше, певно, на Mindustry. Але, дивіться, ми відкидаємо максимально всякі сюжети, персонажі, взагалі існування людей в цій грі, воно якби не підтверджене. Ми просто маємо фігури в якості руд, кольорові різні приколи в якості барників, про що ми потім розберемось трошки пізніше. І все. Ми маємо за допомогою спеціальних блоків, котрі нам відкриваються в процесі, добувати і поставляти в оцей от блок, котрий має по 4 виходи в кожну сторону, те, що нас просять. Наприклад, зараз нам треба просто добути ось ці кола. І там кількість невелика, як бачите, і для того, щоб їх добути, просто можна ставити ось такі майнери і до них конвеєри приліплювати. Це, в принципі, все, що ми робимо. І для першого рівня, котрий просто поясняє, що ми тут робимо, це, в принципі, нормально. Робимо 4 лінії і все швидесенько заповнюється. Як тільки ми виконали те, що нас просили, нам дають якусь нову штукенцію, котра дозволяє робити щось новеньке. Наприклад, зараз ми зможемо робити дещо, про що я навіть думати не думав, коли запускав цю гру. Ми зможемо ці кружечки, котрі в нас вже є, розрізати по намічених лініях. Тобто, якщо поставити детальку сюди в розріз, ми отримаємо на кожен з виходів по половинці того блока, котрий ми отримали спочатку. Як бачите, у мене заходить тут одне коло, а виходить половинка. Інша половинка йде зразу в смітник, тому що нам вона не потрібна. Взагалі, я вважаю, що це достатньо цікава концепція спростити гру до настільки примітивних речей і поступово заглиблювати гравця в цю гру. Я думаю, що ви погодитесь, що в простому розрізанні кола на дві половинки по лінії немає нічого складного. І в тому, щоб порахувати ці половинки, також нічого складного немає. Але в тому то і є прикол цієї гри. Спочатку ти починаєш з дуже простого, потім трошки складніше, потім ще складніше. Буквально все тобі розжовують, де кляцнути, що натиснути і що ти за це отримаєш. Як працює та чи інша деталь, що ти отримаєш в результаті. Коротше кажучи, все дуже цікаво. І на відміну від того самого мему, тут все ще й зрозуміло.
Просте і адекватне технічне завдання. Візьми квадратики і привези їх сюди. Квадратики ось поряд, конвеєр є, що ще потрібно. Нагородою за цей рівень є балансир, котрий дозволяє взяти одну конвеєрну лінію і розділити її на дві. Деталі будуть рівно розподілені між правою стрічкою і лівою. Якщо у нас кожну секунду приходить деталь, то спочатку вона кладеться на праву сторону, тоді на ліву, потім знов на праву. Таким чином ми отримаємо два конвеєра, в котрому інтервал між деталями буде вже 2 секунди. Як я й казав, з часом завдання стають складніші. Це все ще розрізання, але на цьому рівні ми відкриваємо для себе дещо нове. Усі частини, котрі ми розрізали, можна повертати. Поки що тільки за годинниковою стрілкою, але це тільки початок. Ми маємо ось такі конструкції, котрі розрізають коло. Але тепер нам потрібно не просто розрізати коло, а ще й подивитись, щоб половинка зайшла у наш слот під потрібним кутом. Наприклад, зараз нам потрібно, щоб це була верхня половина кола. Розрізавши коло посередині, ми маємо змогу просто взяти дві половини і розвернути їх. З одної сторони це буде лише один оберт, а з іншої три. Нижню частину я поки що не переробляв, тому що воно і так працює. Якби завдання потребувало більшої кількості, я певно зробив би так, щоб знизу не було двох смітників і наші блоки не пропадали. Але наразі все мене влаштовувало і так, тому давайте до наступного рівня. Нагорода в нас була приємна, це підземний тунель, який дозволяє прокладати наші конвеєри під іншими конвеєрами з довжиною 4 клітинки. Тобто ми можемо пропустити зверху цілих 4 конвеєра, а потім за допомогою тунеля вивести поперечний тунель під ними. Як бачите, завдання стає складнішим, адже порізане коло нам потрібно порізати ще раз. Спочатку ріжемо кола навпіл, потім додаємо смітники, щоб в нас не забивалася лінія, додаємо зверху ще один ряд розрізачів і отримуємо половинку половинки, але з одним нюансом. Нам потрібно спочатку ці блоки розвернути. Додаємо наші сміттєві баки і тепер ідемо і розвертаємо блоки. По факту щось таке, і в принципі можна було зменшити кількість обертів завдяки тому, що брати нижні блоки і просто їх повертати, але вийшло як вийшло. Працює і на тому дякую. За рівень ми отримаємо ось такий блок, котрий дозволяє нам фарбувати те, що ми даємо йому на вхід. Достатньо просто дати блок і додати до нього фарбу. Все логічно, все просто. І, як і все в цій грі, поступово. Я таким, як гра, не буду, тому поступового ви від мене нічого не почуєте. Я одразу покажу вам рішення, яке я зробив для цієї задачі. Зліва в нас добуваються кола і більше нічого не відбувається. Справа в нас йде добування фарби, котра потім через балансири з'єднується в одну лінію.
Потім ця лінія йде далі, і, використовуючи ті самі балансири, вона поступово від'єднується. Спочатку в нас заповнилась перша лінія, вона забилась і балансир почав пропускати більше в праву сторону. Потім у нас від'єдналась друга лінія, третя лінія, і всі залишки пішли догори. Далі фарба через тунелі або без них йде до блоків, котрі фарбують наші кола, і ми отримаємо те, що в нас і просили. В нагороду ми отримуємо можливість повертати наші блоки в іншу сторону. Тепер у нас є правий поворот і лівий поворот. Ну а далі я коротко вам переповім наступні два рівня, тому що вони були плюс-мінус такими самими, як і цей. В наступному рівні нам потрібно зробити напівкуби синього кольору. Для цього ми добуваємо іншу фарбу. Для цього ми беремо куби і розрізаємо їх пополам, і потім треба поставити їх в потрібному напрямку. Я думаю, що вам видно, що напівкуби приходять, що вони синього кольору, але вони не рахуються. Чому? Тому що вони не праві, а ліві напівкруги. Нагородою за цей рівень вам стане блок, котрий дозволяє змішувати дві фарби. І якщо вам треба, наприклад, зелений, ви просто берете синій з жовтим і з'єднуєте. Треба з цього зеленого зробити ще якийсь інший, також з'єднуєте. Саме цікаве, що ви не повинні пам'ятати, як з'єднуються кольори. Тобто, що з червоного і зеленого вийде жовтий, ви не маєте пам'ятати. На самому блоці є підсказка, і виглядає вона ось так. Базові кольори видно одразу, так що зробити рожевий, жовтий чи блакитний, або навіть білий для вас не буде проблемою. І знаєте що? На сьогодні, певне, досить. Я думаю, що ви в коментарях все мені розкажете, чи цікава була для вас ця гра, чи хочете ви побачити, що ми будемо будувати далі. Я у всякому випадку буду грати цю гру. Просто є одне але. Від ваших коментарів залежить, чи буде вона виходити на каналі, чи буду я її грати просто в своє задоволення. Для тих, хто дивиться це відео на новому каналі, я вас порадую, ви дивитесь його першими. Ну а для тих, хто дивиться все ж таки на основному каналі і має бажання перейти на україномовний канал, є малесенька підсказка в моєму Discord сервері, але туди ще треба потрапити. Ну а тепер точно все. Шановні, дякую вам за перегляд, всім всього найкращого, сподіваюсь, що у вас все добре. До побачення.